Впродовж шести років боронив Україну і ніколи не забував про своє коріння. Ми згадуємо Асана Сейдамєтова, воїна двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу, який поліг у боях біля Бахмута.
Такие моменты, когда выходишь на ротацию и всех.
Він був розвідником і допомагав стримувати російську навалу зі сходу. Нам вдалося поспілкуватися взимку дві тисячі вісімнадцятого.
Яркие моменты, когда выходишь на ротацию и всех пацанов видишь перед собой, живыми, здоровыми. Тут яркие моменты. Ну, есть ребята, да, у нас подразделений немало земляков. Все мы братья. Одно дело делаем. Те села фронтовые разбитые, там где дети ходят в школу через разбомбленные.
Вже на той момент Асан Сейдамєтов пройшов чимало гарячих точок Донбасу і хоч народився на Херсонщині, мріяв повернутися на землю пращурів у Крим. Носив позивний «Татарин» і був нерозлучний з традиційним такиє, прикрашеним тризубом.
Такие моменты, когда выходишь на ротацию и всем. Салам алейкум всем родным, близким, кто меня знает, братьям. Потому что и с Крыма много ребят у нас. Ну что, добра, здоровья всем.
Асана Сейдамєтова провели в Одесі. Полеглого героя вкрили синьо-жовтим державним стягом і національним блакитним полотном із золотою тамгою. Попрощатися з полеглим героєм приїхали його побратими та друзі з усієї України. На передовій Асан Сейдамєтов бачив, що несе за собою руський мір, і зізнавався, що понад усе хотів уберегти від цього дітей. Їх в Асана Сейдамєтова залишилося четверо, а також дружина та онучка. Через російську навалу вони вимушено залишили окуповану Херсонщину і живуть на Одещині у скромних умовах. Кожен небайдужий може підтримати родину героя переказом посильної суми на картку його дружини Гульнари.